Помню спочатку, коли якраз в Маріуполі була біда, і з Маріуполя до нас прийшли папа, мама і двоє діток, один постарше і дівчинка ета. Як вони розказували, як вони ховалися по всяким підвалам, як вони ховалися по мусорникам, як вони питалися з тих мусорників хоч якось прожити, щоб ета. І як їх доставляли сюди, і як і не військові, а кожен, як ото ми всі сплотилися, ми всі стали як одним цілим, і кожен друг другу, як цю дитину в сумку ховали, як їх пере-, переносили до Кривого Рогу, як вони тоді до нас прийшли голі, босі, і ми питались яким-то образом хоч якось чим могли допомогти. Е, слава Богу, ця сім'я все добре, вони зараз в другому місті живуть, всі живі, здорові, це все гарно, але дуже тяжкі такі случаї, історії, вообще життя, і все дуже тяжко.